Дозвольте привітатись.
But it wouldn't be actual.
Доброго дня. Вибачте мене за такий вигляд.
Ну, то ви дуже гарно виглядаєте. Вітаю вас.
Дякую. Вітаю, дуже радий бачити.
Бачу, мені також приємно.
Дозвольте представитись,
Мені подобається ваше прізвище.
Дякую.
так?
Оксана Голова, лікарі.
Як поживаєте?
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Приємно,
Вітаю.
Вітаю вас, пане прем'єре.
Надя McConnell.
Вітаю. Дуже приємно.
Марта Богачевська.
Вітаю.
Андрій Бігун, Вашингтонська група.
Дуже приємно.
Ну, а наша нагода є перший раз вас привітати як прем'єр-міністра тепер.
Я дякую.
Знаєте, то дуже великий привілей для нас, що ви з нами є, і якраз ми маємо нагоду з вами зустрітися.
Для мене велика честь ця зустріч, тому що, ну, ви робите дуже велику справу для України і українців. І, ну, немає тої сфери, де би ви були не присутні. Акценти, які сьогодні ви робите, вони дуже важливі. І ваша міжнародна активна позиція, яка привертає увагу до нашої України, і ваші е, волонтерські зусилля, і підтримка наших воїнів, і підтримка різних програм, і відстоювання інтересів там, де це потрібно. Ми це відчуваємо, це, цей голос, він доноситься до України. А це надзвичайно є важливим сьогодні в такий важкий час. А, уряд визначив п'ять, п'ять за п'ять пріоритетних завдань. Співголова Бальцерович і Міклош. Іван Міклош, до речі, входить в делегацію з нами в Сполучених Штатах як стратегія економічна стабільність. Нам треба застабілізувати ситуацію в країні. Ну скільки може за двадцять років незалежності, двадцять п'ять, а от постійно безпечність, а потім це все відбулося. Оце наше перше завдання. Реформа судової системи, корупції буде аналітикою займатися. А в цьому напрямку теж буде сильна проблема. З одного боку ми систему будемо змінювати, дерегулювати, а, а зараз треба оперативно щось робити. Бо змінити систему це треба уряд, потім парламент, парламент у нас. Ми почали змінювати державну службу в Україні, запровадили тільки конкурсний відбір. Це буде оздоровлення самої. Я думаю, що е, забрали оці різні ціни на газ в Україні, які були завжди джерелом це для рейтингів. Ми робимо для того, щоб правильно побудувати умови життя. Ну, приблизно так.
Дуже важливо працювати з наш, з українськими нашими партнерами на Заході.